Заснована у тисяча сімсот дев'яносто другому році. Відтоді історія Нью-Йоркської біржі нерозривно поєднана з історією Америки. Про це у репортажі «Голосу Америки» із Уолл-стріт, з яким знайомить Олександр Яневський.
Символ американського капіталізму і глобального вільного ринку, Нью-Йоркська біржа торгує акціями компаній, сукупна вартість яких сягає шістнадцяти трильйонів доларів. Цього року на неї вийшла китайська компанія інтернет-торгівлі Alibaba і відразу побила усі попередні рекорди продажу.
Um, winning Alibaba was a
Вихід Алібаби на нашу біржу мав величезний успіх. Але думаю, що люди забувають, у нас таке відбувається майже кожного дня. Ми відкриваємо торги, закриваємо, щодня є небувалі ціни.
Колись паперові операції на біржі замінили сучасні потужні комп'ютери, які здійснюють транзакції. На кожного продавця завжди знаходиться клієнт. Головне завдання біржі – звести сторони разом і створити найкращі умови для торгів. Після Другої світової війни біржа цінних паперів почала стрімко розвиватися, запровадивши механізм захисту від чинників, що призвели до Великої депресії тридцятих років.
The tremendous crowds which you see gathered.
Величезний натовп зібрався довкола біржі у зв'язку з найбільшим в історії обвалом цін на акції.
Як усе на світі, біржа теж продається. У грудні минулого року Нью-Йоркську біржу придбала базована в Атланті компанія «Інтерконтинентальна біржа цінних паперів».
They have had a history of shutting down exchanges.
Я думаю, вони придбали Нью-Йоркську біржу, щоб привабити нових клієнтів у свою величезну систему. Думаю, вони будуть триматися за неї.
Біржа також місце, звідкіля американські телеканали повідомляють економічні новини, а почесні гості отримують нагоду розпочати або закінчити торги. Чимало представників так званої старої школи кажуть, що Нью-Йоркська біржа стала занадто сучасною і комп'ютеризованою. Однак професор економіки Джулія Отт не бачить причин переживати з цього приводу.
The stock exchange is
Біржа є частиною Нью-Йорка, а Нью-Йорк є частиною біржі. Зрештою, навіть якщо головні транзакції здійснюють комп'ютери, людям усе одно потрібне безпосереднє спілкування.
Унікальність Нью-Йоркської біржі порівняно з іншими великими біржами у світі у тому, що більшість рішень тут таки приймають люди, а не комп'ютери. В цьому й полягає привабливість та шарм цієї історичної установи, потрапити на яку мріє чимало компаній у світі. Олександр Яневський, Голос Америки.